Прошу запустити відеозвернення міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Сольського до учасників конференції.
Доброго дня, шановні учасники конференції. Дуже радий вітати вас як на мене, з дуже такої практичної, хорошої причини. Це що національна інфраструктура геопросторових даних, вона, скажімо, це вже стала реальним інструментом для бізнесу, для державних органів, для будь-яких осіб, які там відповідно до свого інтересу і завдання можуть отримати доступ до різноманітних даних і швидше проаналізувати і прийняти відповідне рішення. Очевидно, що ця система стане базою для дуже, скажімо так, багатьох відносин в країні, і офіційних, і неофіційних, і для прийняття бізнес-рішень. А що ще дуже добре, що в період війни цьому приділяється увага, і система вже функціонуюча, і важливо, щоб вона далі наповнялась. Переконаний, що через певний час це стане, скажімо так, нормою життя підприємців, держслужбовців та багатьох інших людей, функціонування цього реєстру і чимось привичним, дуже зручним. Тому вітаю вас ще раз всім і хорошої вам дискусії і обговорення. Дякую.